Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні поговоримо про те, що цікавого було на цьому тижні в Одесі. На цьому тижні до Одеси вперше завітав колишній мер Лондона та колишній прем'єр-міністр Борис Джонсон. Нагадаю, що у 2022 році Борис Джонсон був нагороджений трьома ступенями ордену Григорія Маразлі, і таким чином він прирівнений до почесного громадянина міста. Але жодного разу до цього в Одесі не був. І ось нарешті він приїхав. Його приїзд організував народний депутат Олексій Гончаренко. Вони тут були разом з лордом Ешкрофтом. Лорд Ешкрофт – давній друг України, він багато нам допомагає. Він допомагав організовувати безпекові форуми Black Sea Security Forum вже два в цьому та в попередньому роках. Це дуже класно. І, наприклад, цього року на цей форум завітав Майк Помпео, колишній держсекретар США. Дуже добре, що Одеса постійно у фокусі уваги політиків зі всього світу. І класно, що вони відвідують і не бояться, не думають, що тут щось прилетить. І це круто. Побачив колишню британську пушку, яка була захвачена під час Кримської війни і стоїть тут як трофей перед мерією. І він сказав таку іронічну фразу, що нам потрібно дати Україні ще більше зброї, окрім ось цієї пушки, щось ще вагоміше. Навіть в інстаграмі він змінив свій нік на Борис Джонсонюк. Це така подвійна гра слів. Джонсонюк – це така типу українське прізвище, але UK – це United Kingdom. І також він побачив будівлю колишнього англійського клубу, який потім був музеєм морського флоту, який зараз зачинений. Дуже цікава будівля. Ну і також він поїхав на піано світанок, про який ви всі вже знаєте. Це ось на Ланжерон, саме там, де встановили МАФ, тепер цей МАФ прибрали, і тепер туди приїхав не тільки мер, не тільки депутати, не тільки голова обласної адміністрації, а ще й колишній прем'єр-міністр Британії. Я сподіваюся, що це не останній візит Бориса в Одесу. Побачимо, що буде далі. На цьому тижні провели сесію обласної ради. Як завжди, там все так трохи зі скрипом йде, тому що Григорій Діденко втрачає більшість. Більшість рішень були прийняті просто там на межі 43-44 голоси при 43 мінімальних. Йому самому скоро, скоріш за все, пред'являть підозру за незаконне збагачення. Вже заарештували його активи, його автівку, його дорогоцінності. Також там була цікава історія з його заступником Вадимом Шкаровським від ОПЗЖ, який є третім замом голови обласної ради, посада, яка не передбачена законодавством, на яку область витрачає гроші. І ось він в 22-му році був проти створення ТРО і казав, що це такі бандформування, які будуть кошмарити бізнеси та людей.
2014-2015 році, коли зробили такі об'єднання, вони тоді бігали по вулицях, віджимали в когось якийсь бізнес. Це такий бандформування.
І ось від нього постійно вимагали вибачень. Такий є депутат Андрій Бабенко, який такий дуже великий, підкачений, він обіцяв набити йому морду за це, але просто вони не з'являлися одночасно на сесіях, щоб цього не сталося. І ось нарешті Шкаровський щось типу приніс вибачення за цю фразу, і нарешті вони змогли з'явитися вдвох на сесії. Бабенко прийняв ці вибачення, мир, дружба, жвачка. Але це не кінець історії. Я думаю, що для Діденка нічого хорошого не буде. З гарних рішень обласна рада прийняла таке рішення, що усі мешканці Одеської області мають право на отримання матеріальної допомоги від обласної ради, ті, хто були мобілізовані або хто підписав контракт, а не тільки ті, хто приписані до одеських військових частин. Ну, тобто, ось, наприклад, у мене є один друг, який воює в ОК «Північ», ну, саме на півночі, і ось за попереднім рішенням обласної ради він не мав права отримати цю матеріальну допомогу. Зараз він має право це зробити. Також таку матеріальну допомогу надає міська рада, тож така невеличка, але підтримка наших військових безпосередньо є. Цікаво розвиваються справи колишнього головного архітектора Марата Касимова. Я нагадаю, що його затримали декілька місяців тому на хабарі $2000 за отримання містобудівних обмежень та умов на реконструкцію історичної будівлі на вулиці Ланжеронівській. І ось йому світить ще одна справа за невиконання рішення суду. Це така давня історія. Колись компанія «Кадор» отримала земельну ділянку поза облГАІ, так званим. Це управління патрульної поліції зараз на вулиці Корольової. І вони хотіли будувати там будинок. Але для того, щоб будувати якийсь будинок, потрібно дві речі. Це земля, містобудівні обмеження та умови, які видає головний архітектор міста. І ось через конфлікт Труханова з Даном Ківаном він не видавав ці містобудівні обмеження та умови. Хоча за законом він зобов'язаний це зробити будь-якому заявнику на протязі 10 днів. Тобто, якщо у вас є земля, то ви звертаєтесь до управління архітектури, і воно вам видає, які саме у вас є обмеження, що і як ви маєте право будувати. А що і як ви маєте право будувати, визначається тим, який статус цієї земельної ділянки, що написано в генплані, що написано в українських державних будівельних нормах, і там пишеться, що ось за державними будівельними нормами ви маєте право забудувати там такий-то відсоток території, повинна бути парковка, там, пожежний під'їзд, там, дитячий майданчик, поверховість повинна бути не більше такої там висотної отмітки. Але він просто нічого не видає, і вони не можуть будувати. І я так розумію, що це відбувалося за прямою вказівкою нашого мера.
Ні.
І ось компанія «Кадор» справедливо подала до суду. Суд наказав все ж таки видати ці обмеження та умови, але Касимов не виконував це рішення суду, і ось саме за невиконання рішення суду він отримав другу кримінальну справу. Насправді, ну, дуже шкода, тому що це не було, очевидно, його особисте рішення, але про це ми дізнаємось під час судового засідання. Думаю, буде дуже цікаво. До речі, містобуди по цій ділянці вже видані, і, наскільки я розумію, там можна будувати не вище 14 поверхів. Тобто чогось страшного там не буде. Хотілося, щоб в місті працював закон і щоб була якась містобудівна політика централізована, щоб місто планувало, що і де будувати, і видавало такі дозволи забудовникам або навіть розігрувало такі дозволи разом з землею на конкурсах. І тоді місто забудовувалось би не хаотично, а якось систематично, так, щоб це було зручно для всіх, а не так, як в Аркадії. Ну і продовжується епопея з інклюзивними супертуалетами, які самі себе миють, які коштують 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Я нагадаю, що на попередній позачерговій сесії міськради ми так трохи посперечалися з Трухановим та з його чиновниками на цю тему. Вони вирішили обманути бюджетну комісію всіх депутатів і оголосили тендер на 4 таких туалети замість одного, на які є гроші в бюджеті. І ось позавчора відбулася бюджетна комісія, на якій був голова комунального підприємства «Сервісний центр», яке саме оголошувало тендер на ці туалети, і його запитали, ну як так, у вас були гроші на один, а ви зробили 4, що таке? На що він відповів, що сплачені будуть гроші тільки за один туалет, а на рахунок трьох їх не буде, вони не будуть їх сплачувати, їх не будуть встановлювати. Тож буде виконано все ж таки рішення депутатів і бюджетної комісії, то такий туалет буде тільки один. І я думаю, що це буде останній такий туалет на наступні роки. Після такого скандалу, після такого обману, після того, як багато він коштує, я не думаю, що знайдуться бажаючі знов просувати цю тему. Тож можна сказати, що і тут позитивний результат. На цьому все. Залишайте коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.